Вітаю у театральній кав'ярні. Я Олена Черпатюк і разом зі мною театрознавиця Світлана Фецайло, яка знає про театр усе, яким він був, є та буде. Пані Світлано, вас вітаю.
Вітаю, Оленко, скучила страшенно.
Навзаєм. Представте нашого чудового гостя сьогодні.
У нас сьогодні в гостях Володимир Олефір, актор драми. Це людина, яка вміє дружити, жити, вміє бути надзвичайно милосердним, з повагою ставиться. Я завжди дивлюсь, як він ставиться до старшого покоління, як він шанує старше покоління акторів. І крім того, вона, він такий неординарний, надзвичайно цікавий актор драми.
Вітаємо вас у нашій театральній кав'ярні.
Але ви знаєте, Оленочко, ну привітайтесь з нами.
<laughs> Давайте дамо привітатися гостю із нами. Щоб...
Вітаю вас, шановні, і вітаю всіх наших слухачів е, в цій студії.
Да. Ви знаєте, Оленко, ви цього не знали, що батьки Володі зробили один одному подарунок. Я не знаю, як розрахував батько, щоб це був подарунок для мами, і мама, щоб це був подарунок для тата.
Який?
Це подарунок народження сина восьмого березня.
Так. Не восьмого, я народився сьомого березня, але перед восьмим березня.
Ну, я знаю, але от і тому, Володя, от оцей образ все-таки, коли говориш Володимир Олефір, то одразу усміхаєшся. Тому що ти от більше комік чи трагік, чи оцей е, сміх, усміх, е, ця радість життєва, у тебе все-таки пов'язана з цим, що ти народився як подарунок всім сестричкам, в сім'ї, мамі.
Ну, це тяжко сказати, комік, трагік. Взагалі, ці, як колись були амплуа, ну, вішати ярлики такі на людей, я вважаю, що це неправильно.
Да, ми вже ж не вішаємо.
Актор повинен вміти все, і трагічні ролі, і комічні. Звичайно, вигідніше і грати комічні ролі, тому що комічні ролі, люди посміхаються, люди сприймають тебе, а от трагічні ролі, ну, тут уже талант треба мати більше, <laughs> чим комічний.
Більше, да?
Так що тут тяжко сказати. Взагалі, я в інституті, коли закінчував, то в мене дипломна робота була одна із дипломних робіт, це «Витівки Скапена». Це якраз була комічна роль, Скапена я грав.
Угу. З цього все і почалось, да?
Ну, ні, почалося не ті, ні, почалося гораздо раніше.
Ну, ця усмішка, ну ж ти ж бачиш, да,
Поч...
Угу.
Почалося все набагато раніше.
Оленка, одразу скажеш.
Я думаю, що ще з школи все почалося. Коли я навчався в школі, жив там, в селі Куцеволівка. Там, там все зароджувалося, мої театральні якісь кроки і, як би сказати, перші кроки, якби, да, по професії.
До професії, да?
Але їх тоді професією <laughs> назвати було дуже тяжко, тому що, щоб робили там якісь уривки, літературні вечори, там, і все починалося звідтіля іще.
До про... Ну, в родині ж акторів немає. Як вони сприйняли, що раптом їхній Володя замість того, щоб воли пас і е, столя, столяркою займався, город <laughs> засаджував, пішов до, у Київ.
<laughs> О, город, до речі, так.
У театр.
Е, це я так собі думав, е, такий, такий містечок побудований між е, селом Куцеволівка на Дніпрі,
Пішов до Києва, каже, прям як в ті часи, знаєте. Ага.
Ага, ага,
над Дніпром, і стрибок через Київ е, в місто Вінницю, місто над Бугом.
ага, нормально.
От такий е, мостик можна його характеризувати. Е, да, я коли поступав в театральний інститут, то я ніколи не був в театрі. Ну, а де візьметься театр в селі Куцеволівка? Де я там народився? Ну, таке прекрасне місце на Дніпрі, де, ну, природа, ну, ну, просто шикарніша. Де там мама садила цей город, і, який виходив з видом на Дніпро. Прекрасніші місця.
Краса.
Красота була просто. Як е, у Довженка в «Зачарованій дісні», пам'ятаєте?
Ага, так, так.
До чого ж гарно і весело було в нашому городі. От як вийти з сіней та подивитися навколо, геть чисто все зелене та буйне.
Угу.
А сад було як зацвіте весною. А що робилося на початку літа? Огірки цвітуть, гарбузи цвітуть, картопля цвіте, цвіте малина, смородина, тютюн, квасоля, а моркви, лободи, укропу. Чого тільки не насадить наша невгамовна мати. Оце це уривок із мого дитинства. І це коли весна починалася, це все квітує і буяє.
Але ти вирішив все одно?
Да, ну, я не вирішив, просто в школі ми займалися на літературних вечорах, там якісь е, уривки ставили. Ну, там я пам'ятаю зараз, що ми грали е, жони, жінки декабристів. Там.
О, серйозно.
Да, ми в сьомому чи в восьмому класі були там Пестель, Рилєєв, хтось,
Нічого собі тема, да. Ого.
Да, да, да.
Бестужев, ну що ми такі були граф'я. Відповідно, костюми,
Угу.
Граф'я. Ну да.
костюми шили самі собі, які вони з рюшечок, із бантиків, але вчили текст і ходили, і займалися. Це були мої, можна сказати, перші кроки, е, от, ну, не як актора, звичайно, аматора шкільного
Ну, майбутнє, звичайно.
Угу.
А звідки воно все йде?
майбутнього.
Звідси. Але от я знаю, я хочу, щоб ти розповів, от розкажи, чому так щемливо ти завжди зустрічаєш народну артистку України Аду Роговцеву?
Ну, з Адою Миколаївною, звичайно, у мене пов'язано, ну, чотири роки мого життя, бо ми, я був її студентом. Але, ну, не вон, вона була нашим педагогом, але вона просто читала, розповідала нам майстерність актора. А художнім керівником і нашим шефом був Леонід Артемович Олійник. І це наш е, більше викладач.
Ну,
А з Адою Миколаївною вона завжди до нас відносилася як до своїх дітей. Е, І це в інституті вона: ой, дітки мої, дітки, давайте зберемося, давайте посидимо.
і така сама манюсінька, да.
Вона манюсінька, вона е, ніколи не читала нам лекції як лекції, що от кафедра, от я викладачка. Вона завжди: давайте каву поп'ємо, давайте так сядемо каву поп'ємо, давайте. Вона, я так заморилася. Прийдіть до мене сьогодні додому. І це ми курсом з інституту біжимо до неї додому. Е, тоді ще був живий Степанков і Катя нам приносять каву, дітки, вчіть ось, давайте, студенти. І це все було так по-домашньому і дуже уютно. І е, ну, всі спогади спілкування з Адою Миколаївною, це завжди, ну, щось таке неймовірне. Коли я перший раз зайшов в клас і сидить Ада Роговцева, Олійник, а я тоді ще думаю, ну ми ж були студенти, ну що ми, що, боги, боги сидять, а ми хто такі?
Боялися.
А ми якісь студенти, які тільки прийшли там до інституту. Хоча е, перший мій викладач, до якого я поступив на перший курс, це був Юрій Миколайович Мажуга. І він мене взяв на курс.
Угу.
Я в ньому провчився.
Ой, він же в- у нього ж вчився і Нестор Павлович Кондратюк згодом.
Да. Ну, тільки не зі мною разом, це були <laughs> зовсім різні роки.
Ні, це ні, я кажу, згодом він ран- раніше тебе, вірніше.
Е, раніше, да. Е, мене на курс взяв Мажуга, і сценмову читала Віховська Євгенія Йосиповна. Така ця жінка була власна, така. Ух. Я хотіла тобі поставити двійку. Але мене переконали, що тебе треба взяти до інституту. <laughs> Ну, а в мене, зрозуміло, була, ну, жахлива мова. І зараз набагато краще. Ну, тоді була зовсім... Ну, тому що з села і ніхто ніколи поняття не мали. Нам ніхто в школі не розповідав, що є мова, культура мови, як треба вміти говорити, слова.
Ви все самостійно слухаєте, так вас послухати, то дійсно, як ви персонаж для серіалу, <laughs> да? Як ви сам себе зробили, ніхто не допомагав, ніхто нічого не
Ну, всі актори,
Ну,
підказав,
головне,
ні, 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 я не погоджуюся.
можна сказати.
В мене були прекрасніші педагоги, прекрасніші вчителі, які в нас вклали все, що могли.
Ну, це да, це навчання, це зрозуміло.
Юрій Миколайович Мажуга на першому курсі етюди заклав дуже величезний і хороший фундамент. Тому що перший курс – це основа всього театральної діяльності потім актора.
хто є ж такі, що не витримували і пі- і йшли після першого.
Ну, не витримували, але, ну, Деякі, да, уходили. Е, я, а другий викладач у мене був Володимир Артемович Олійник. І якщо от про нього сказати, ну, я більше з ним, тому що от Мажухи з першого курсу забрали в армію. Потім після армії я повернувся м, в інститут. І в мене була така невеличка історія. Е, я до Зимньої Валентини підходжу, кажу, розумієте, я вересень пройшов, мене тільки прийшов з армії, е, давайте е, я рік іще прогуляю і до вас прийду на курс.
Угу. Це теж така дуже
Вона подивилася, Володимире, каже, а зараз ви до кого? Ну, мене бере Олійник до себе на курс. Вона каже, ви що? Вас бере сам Олійник. Чого ви до мене? Чого я вас навчу? Ідіть до Олійника. І я йду до Олійника і кажу, Володимир, я хочу таки у вас навчатися.
<laughs> Ти хочеш
Коли я почав навчатися, то я зрозумів, яка це велика людина. Який це педагог? Ну, це з величезної букви.
від Бога.
Е, теж не від Бога, ну він зробив сам себе як педагог. Це глиба театрального мистецтва. Це людина, яка в нього своя школа. Це носій своєї школи, яку він сам створив, яку, яку старався передати нам. Е, Це викладач, ну, я не знаю, не знаю, з ким його навіть порівняти.
Ну, от час пройшов і Вінниця.
Після Києва Вінницю обрали, це чудово.
Ну, час пройшов. Час пройшов, чотири роки навчання в інституті Вінниця.
Ну, до Вінниці тоді потрапити було теж за велике щастя.
Ну, так.
Завжди казали, що це академія.
Бо Вінниця ближче до Києва.
Ні, ні, ні.
<laughs>
Тому що тут кузня кадрів була і не аби кого брали. І Володя потрапив.
Ну, в нас...
І що одразу тобі? От що одразу тобі дали, яку роль? От ти тільки прийшов.
А, тільки роль? Ну, якщо про роль, то перше, це в вісімдесят восьмому році я прийшов е-
Влітку.
влітку, е- в серпні місяці, а в вересні, з першого вересня ми поїхали на гастролі в Чернівці.
Mm.
І, да, і мене забрали тоді з собою. Я розповідав уже, я як в тому анекдоті, коли приходить там керівник і каже, так, Володько, збирайся, е- завтра ми їдемо на гастролі. Так а що мені збиратися? Ну як що? Ну візьми чемодан, поклади костюм, штани, там, сорочку і поїду. А в чому я тоді поїду?
<laughs>
Оце точно така сама історія була зі мною. Я приїхав сюди, в одній е, торбі були книжки, а в другій там якісь спортивні штани і костюм з випускного, все, і більше нічого тут не було. І поїхали ми в Чернівці на гастролі, де перша роль була моя наркомана в Плахова по Айтматову, постановка Селезньова.
Угу. Додому. А, плать. Угу.
Тоді це був дуже популярний матеріал взагалі.
І у нас був дуже, була дуже гарна вистава у нас.
Гарна вистава хороша була. І в Чернівцях глядач замовляв тільки цю виставу. Ми за місяць гастролей, то зіграли її там, ну, не знаю, там з тридцяти днів, хай двадцять разів, або й більше ми
Угу. Уявляєш?
Угу.
зіграли цю виставу.
І весь час був глядач.
Постійно аншлаг. І замовлення йшли тільки на цю. Це дуже популярний був матеріал тоді, так що... А потім після гастролей ми повернулися до Вінниці.
І
І почалася робота, здається, це був вісімдесят восьмий рік. Ну, чи зразу, чи почалася вистава, репетиції над виставою «Сватання Гончарівці». Так.
до чого я й вела.
«Сватання Гончарівці», яке пройшло у нас дуже багато разів. Ми з цією виставою об'їздили, ну, напевно, всю Вінницьку область.
Шкода, що вона горизонтальна, ця світлина, я не могла її, у нас такі вертикальні.
А, це такі технічні нюанси.
І така є, да, така є, я дуже люблю цю світлину, де ти сидиш і обіймаєш гарбуза.
Але е, теж була дуже цікава е, момент із цих репетицій. Пішли, було назначено три Стецька. Це Вітя Кошевенко, mm-hmm. Валерій Шалига і я. Ну, вони вже давно працювали в театрі, а я тільки прийшов. Ну, відповідно, вся увага йде, репетиції йдуть на Шалигу і на Кошевенка. Ну, я
Я
просто мій тиждень, там, другий місяць, я вже роль закинув, вже думаю, та я, да, я не втоплюся сюди.
Ви як в запасі, да?
кросворд рішаєш, сидиш.
Да, ну а що робити? Ну, сижу на репетиції, ходжу, молодий актор, ті репетирують, а я, а я дивлюся.
На лаві запасних, чекаю. <laughs>
Дивлюся там. І ми поїхали в Житомир на гастролі. Прем'єра була тоді в Житомирському театрі цієї вистави. Ну і репетирують, ідуть, і тут Селезньов каже, а що нам покаже Олефір? А що Олефір покаже? Я тексту не знаю. Я, я, я не вчив його. І я тут вся ніч була у мене, я всю ніч вчив текст. Ну, понятно, роль за одну ніч не вивчиш, але я порозписував її в зошиті, і мої колеги, друзі, один в одній кулісі, другий в другій. І вони стоять і підказують
Суфлери.
Стерео таке, да?
мені. Так, я, ну, як запам'ятати?
Угу.
І я вже тільки так поглядаю, хто, кажіть, хоч, хоча б початок фрази, там далі я вже згадаю це все діло.
Підхвачу. Угу.
Ну і подивилися, і Селезньов каже, прем'єру буде грати Олефір.
Ну, для мене це теж було великим шоком.
Угу.
Я не репетував, на тобі. І
Але так якось ми звикли по фільму, що Стецько такий огрядний, а ти такий був стрункий, такий гарнесенький хлопчик.
Нічого був, залишився теж струнким.
е, ну,
Ні, ну трошки став солідним, все-таки
Ага, трошки солідності
тому
шість нуль.
додалося, да? шість нуль?
ні, е,
Ну да.
Угу.
дивіться, от всі Стецько — це дурний, придуркуватий е, такий образ. Я з цим не погоджуся. І, і в ті часи я не робив із нього е, дурачка. Стецько, ну якби, це філософ.
Ну да.
Це філософ, який по-своєму, думки в нього такі, але він в своєму світі живе. Так, він вибивається із світу суспільства, скажімо так.
Ну да.
Але всі його вирази, вони філософські. Ну, там, наприклад, Ульяні каже, Ульяно, так, не хоч, не хоч, не хоч, не хоч заміж іти. Коли захочеш, так уже й ніхто не хоче.
Ну да.
І що, він не правий?
Ну да.
Казав, за дурних не хотять іти, а де їх розумних узяти?
<laughs> Всі пова-
Отак усі люди на світі й повиздихають.
І оця філософія життя, вона тобі і надалі допомагає і допомагала. Ну, давай згадаємо е, Хелемські мудреці, е, потім,
Хелемські мудреці образ, да? Там теж такий.
Mm.
да, е, Хелемських мудрецях, потім «Політ над гніздом зозулі».
Угу.
От, здається, там, е, це ж це в, в, в домі, в такому страшна ця е, лікарня для душевнохворих, да? І це в- драма глибока, а в нього знову усмішка. Значить, філософ, да? От. А потім Шельменка Денщик, я не знаю, дуже, м, дуже любила цю виставу. Там у тебе така чудова роль.
Ну, і, і мені, на жаль, що зняли її з репертуару.
Це Шельменко-Денщик, да?
Мгм.
Шельменко Денщик.
Угу.
Перші постановці, коли Селезньов ставив, це були дев'яності роки ще, то в мене була там, давала роль мені Лопуцьковського.
А, ну.
От тут перше було знайомство.
А потім доріс,
А потім вже доріс до самого Шельменка. Ой, я кажу Шельменко. Е...
о, Господі, этот, который Скворцов, це його зять, це твій зять був, а ти Шпак.
Скворцов. Да. Е, Шпак.
Скворець і Шпак.
Шкварець.
Так.
Не могли знайти, от птічка та одна, такі різними
Угу.
<laughs>
мовами.
Да, це, на жаль, її зняли з репертуару, її немає, але дуже хороша вистава. Там дуже прекрасний партнер Богдан Костюк, з яким дуже добре працювати.
Да, Ш- Шельменка він грав.
Він хороший партнер, і ми завжди знаходили, ну, як у нас в інституті говорили, крючок і петелька. Крючок і петелька, коли воно зв'язується, і потім виходить, е, сплетається хороший матеріал тоді виростає.
Угу. Такий яскравий образ в виставі
Ну да.
Я с-
Шельменко-Денщик був у
Ну,
і,
вас, так? Який можна згадати, який так в пам'яті, я думаю, багатьох залишився ваш такий образ. А гарнір по-французьки.
ну, ма- на- ма- маленька невеличка роль, але яка ставить, розставляє всі крапки над...
у нього там маленька така. Ну, ну да.
е, Ну, і це одна із е, таких е, хороших ролей в цій виставі.
От якраз, так.
Е, Вони там гр- стараються, грають, грають, а я виходжу і в свої місця, і всі аплодують і грають.
Вона малесенька, да. І все, все ставить на своє місце.
І мені лаври достаються.
А от ка- в казках ти любиш грати?
Ну, е, в казках гра проходять, через казки проходять всі актори.
Любиш, не любиш?
Любиш?
Ні, я розумію, що ви, ми всі проходимо через казки. А от сьогодні е, ти залюбки граєш в казках?
Так.
От, наприклад, яку казочку можна?
З часом, да? От,
Ну, наприклад, візьмемо е, Алісу в країні чудес.
да.
Да, там е, тяжко, не то, що тяжко, там ну, фізично жарко, костюми такі великі і з поролону зроблені.
Він е,
Але я залюбки виходжу в цій виставі. Вона прекрасніша вистава.
качура, да? Качур.
Качур, да.
Качур, який носить яйце.
Да. А перша, е, ну не пам'ятаю я, одна із перших моїх казочок, е, це була Айболіт вісімдесят вісім.
Угу.
Да, була така.
Я е, грав там собаку Авву, <laughs> де Ава бігала по сцені на протязі е, години. Там. Це була дуже хороша вистава, дуже, і дуже багато казочок. Ну, практично у всіх казочках, які були м, в ті роки, то ну, всі актори грали, всі молоді актори грали в казках.
Ну, от,
Казки – це дуже, як би вам сказати, матеріал е, благоприятний. Е, якщо там не будеш органічним, і взагалі, якщо не цікава казка, не цікаво зроблена, глядач просто не буде дивитися.
то все-таки, от ти би хотів от сьогодні нову роль в трагедії, в драмі чи знову в комедії?
Комік чи трагік, так? <laughs> Знову вертаємось ми до цього питання.
Ну, всі актори хочуть в комедійних ролях, звичайно.
Тобто комедійна так і залишається твоя улюблена.
Ну, скажімо так.
Отак. Ну що ж, ми тоді зичимо, щоб цих ролей було якомога більше, щоб життя продовжувалося, щоб ти насолоджувався щоденною виходом на сцену, щоб поруч були ті, кого ти любиш, шануєш, щоб життя продовжувалось, тривало і творчої тобі наснаги.
Дякую вам.
<laughs> Да, дякуємо.
До наступних зустрічей у нашій театральній кав'ярні.
Так, в мене ще багато чого є розповісти, так що, думаю, ми ще
Так,
Приходьте ще, як то кажуть.
зустрінемося і <laughs> запрошую, прийдемо.
обов'язково. Добре, дякуємо.
До зустрічі
Все,
<laughs> Дякуємо.
наступних.
вам дякую, до побачення, до зустрічі.
До побачення, до зустрічі.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.